Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы и любители технического творчества. В цьому відео будемо забавлятися із сидіннями, будемо їх ставити на мого Фольца, транспортера третьої серії. Начнемо з того маленьке об'явлення. Тут оказалося, що відео, яке я викладував на канал і все викладував у плейліст по ремонту Фольца, оказалося, що плейліст уже заповнений вже давно, і YouTube не отображає більше, ніж 200 відео. Того я создав ще один плейліст, там Volkswagen Т3 номер 2, і перерозподілив їх. Так що, я думаю, тепер буде простіше шукати відео. Якщо що, вже є таких два плейліста. Можна, в принципі, поставити водійське сидіння, щоб через нього не спотикатися. Я ж на нього перешивав чехли, зробив так більш-менш культурно. Тоді з мінусів було тільки що ось отут трошки не попав в розмір, ну тут то мелочі. Ось папа мені сигаретою пропалив чехол. Треба зараз його відщолкнути, туди добратися і попробувати заклеїти зсередини. Якось оце хоч візуально устранити. Неприємно вийшло. Ну а що ти зробиш? Куріння — це зло. Спробую використати отакий скотч. Це, мабуть, антискрип чи щось такого плана. Ну, липкий він. Зсередини приклею, а туди в дірочку виріжу із такого ж матеріалу. Латочку, не латочку, просто вставочку таку невеличку. Знімав скоби, щоб туди добратися. Ну от таку от латку вирізав. Вона податлива. І з-під низу так приклею, щоб скотч вверх був. І сюди тоді латочку приклею. Якщо не знати, то ніколи не узнаєш, що тут дірочка була. В сидінні з салазок нужно поганяти павуків, щоб тут не залишилося ні пилі, ні чогось такого. Щоб чистенько було. Я ще хочу ті салазки, які там на кузові я перекручував, намазати їх графіткою зовсім-зовсім тоненько. Мені так хочеться. Не знаю, наскільки це правильно. Ну, слід чогось темного. Одна тира якогось. Видно, таке воно було колись намазано. Зараз буду пробувати це сидіння сюди ставити. Там тряпки попідмощував, щоб не здерти фарбу. Що треба сказати, що це екзамен, наскільки правильно я все посчитав і поприварював. Бо якщо я десь щось напутав, воно зараз не збереться, зовсім не збереться. А мені б хотілося, щоб воно зібралося. О! Трошки намазана графіточкою. Красота, як йорзає. Так, як воно було? Так, мабуть, було.
Можна, в принципі, спробувати сісти. Отак от. Ура! <laughs> Одне сидіння вже тут. Тепер по поводу цієї полуторної сидюшки. Що з нею не так? Несколько моментів. Є таке по мелочі. Отут такі вірьовочки є, якими обтяжка до пружин притягується. Надо його тут ізолентою акуратно притягнути або стяжечкою. І тут теж, для того, щоб воно не попадало туди, в рельсу, і не було потім прикола, що воно не двигається ні туди, ні сюди. Другий момент. Рельса, яка ближче до крила, тоді була сильно вигнута. Отак от вона вдоль осі провернута була. Відтоді воно терлося ось тільки однією стороною. Ну, я думаю, там конструктивно іначе ніяк, воно, мабуть, так і буде. Но цю всю ржавчину це треба зачистити, заполірувати до рівненького. Тут ось видно, що метал по металу йшов. Ось метал, ось і отут. Добре. Третій момент. Отут отпало. Ось. Це виходить, що якщо її перевернути, не так її перевернути, отак її перевернути. Це від дверей якраз сюди сідає пасажир, і от воно одламалося. Його треба там дироколити і приварювати. Якось оцю обшивку, проволочку розкручувати. Ладно, то не страшно. Є момент посерйозніший, четвертий. Ось отут мають бути якісь закладні гайки, а там просто гайки. Це для того, щоб оту спинку сюди прикручувати. Я його повідкручував, це було дуже проблемно. Настільки проблемно, що я навіть болти десь потеряв отсюда. Куплені витяжні гайки, такі закльопка гайки. Будемо думати, пробувати, як їх сюди приклепати, щоб в будущем такої проблеми вже не було. З тієї сторони тут така сама історія. Ось тут отвір. Гайка десь туди вже провалилася. Ну, то вже будемо розсверлювати, якусь приспособу зробимо, щоб це діло туди приклепати. Спинка тут отак от зроблена. Ну, спинка як спинка, в принципі. Таке, як завжди, якісь ексклюзиви. Як завжди, якісь приколи. О, не знаю, хто це і зачем він це робив. Ну, тут отак от приварено і не покрашено. Зачем так? То ли укорачувалось, то ли удлинялось, то ли тут, а може, в каркас варився, теж воно лопнуло. Ну, отакий от сварочний шов. З тієї сторони та теж є.
Тут таке, наче є сліди від чотирьох точок сварки контактної. Ну воно, щоб показати, ось воно відпало. Там я підсвітив фонариком на телефоні. Ну, получається, що там немає ніяких сварочних точок, і це доволі странно. В итоге воно так от одламалося. По-хорошому, це треба його піджати, просверлити 4 отвора, через них заварити, а потім ще десь отам поприхвачувати хоч в пару точок, щоб воно на ізлом не робило. А через що його могло одірвати? В Т3 є особливість. В Т3 не сідають. В Т3 залазять. І от коли ти залазиш своєю дубкою ось сюди, жмеш сюди, і воно, виходить, що його ламає. Раз, другий, п'ятий, третій, десятий, поки не одламало. От воно почало тіліпатись. Воно то вроді би і не страшно. Ну, нехорошо. Каркас сидіння должен бути крепко соединенный. Значить, будемо його заварювати. Зробив 4 отвора під електрозакльопки. Це струбциною стяг. Перед сваркою я його восстановлю, понятне дело. Отак от воно. Спочатку якимсь 2-мм, потім шестерочкою. Бачите, воно ще двигається так, вправо-вліво. То треба буде так натягнути, притягнути і обварити. До речі, тут стружка сипалася. Вона впивається в оцю обшивку всередини. Треба кожну стружку повитягувати, бо воно може різати зсередини, як ніж. І сварочними роботами то ми завтра розберемося по видному, коли буде достатньо електроенергії. А по поводу цього шарнірчика, отут, де прикручується спинка болтом М6, шайбу гайку треба буде туди витягнути, до речі. Треба це діло модернізувати. Я предлагаю использувати отакі от витяжні гайко-закльопки, які вдалося прикупити. Різьба М6 всередині, а по наружі оце де рифльона частина, діаметр 9. Оце розсверлимо під діаметром 9, знімемо фаску, заб'ємо її туди і попробуємо з допомогою шпильки її витягти. Там, коли її витягуєш, вона должна зжатися, і отут, де ця рифльона частина, вона должна гармошкою надутися. Ну, естественно, уменьшитись по висоті. Наскільки це вийде, я не знаю. Я ще такого не робив. Так що це буде первопроходчество в цій технології. Ну, я думаю, що якщо зараз все вийде, то це буде одна з моїх любимих технологій. І оце ось тут ось одірвано із нитками. Це, мабуть, неспроста, бо не могли сюди долізти, щоб його до пуття стулити. А по ідеї це должен бути такий, от тут заштопано і через дирочку у кожзамінителі Має проходити болтик. Я думаю, так. Добре, зараз якимсь крючком витягну шайбу-гайку, розсверлюю дев'яткою і будемо пробувати монтувати оцю гайку. Я хочу використовувати отаку приспособу для того, щоб змонтувати цю гайку закльопку в виді довгого болта М6, соединительної широкої гайки, шайби товстої. І попробуємо, придержуючи головку ключом, викручувати оцю гайку. І вона должна сюди сходити і зжати гайку закльопку. Я думаю, должно все получитися. Зараз будемо пробувати. Для цього треба розсверлити отвір тут під 9 і зняти фаску. В общем-то, просверлив спочатку 8 сверлом, потім 9, потім 15 зняв фаски. О, отак оця гайка туди вставиться пояском до упора. І попробуємо її там затягнути, заклепати. Кстати, потім приятна плюшка. Вмісто цього от ужаса можна буде натягнути цю кошку і отут заштопати. Ось оця спинка, яка буде прикручуватись. Отут таке гостре, просто біда. От чути його даже. Треба тут фаски познімати, щоб воно було симпатично. Обидві сторони за такими заусньою, з такими заусенцями страшними. Да. Оце його так варили. Смазав різьбу під цією широкою гайкою, щоб воно м'ягенько крутилось. Ну, будемо пробувати. Вставляємо цю до упора, держимо болт і крутимо широку гайку. Перший експеримент не удався. Діло в тому, що коли держиш тут болта, а крутиш гайку, воно тут впирається і починає це все крутитися разом. А нам треба зробити так, щоб реактивний момент вращаючийся чи вращаючий на гайку закльопку не передавався. Зараз я попробую це зробити з допомогою такої пластинки. Подивимося, наскільки це вийде. Це вже друга проба. Ну, хто знає, як воно пойде. Да. Це вроді би процес пішов. Тільки ця пластинка може мені... О, вже плотно стало. Щоб ця пластинка мені не різала цю оббивку. Це справді процес пішов, воно вже не випадає. По-моєму, все. По-моєму, все. Не треба там більш нічого.
Та ти шо? Крутяк. Крутяк. Як гарно. Гарно то як. То воно зжалося, і це воно там навіки разом. І без сварки. Бо я думав туди гайку закладну робити, а потім її приварювати, потім якось чистити, і це все під оцим. Красота, мені нравиться. Ну що, повторяємо і для тієї сторони. З іншої сторони, тут ситуація аналогічна. Пластинку отак от загибає, ну, нічого, вона одноразова. Да, класна технологія. Все виходить, мені подобається. А взагалі під оці закльопка гайки і спеціальний є інструмент для того, щоб їх розклепувати отак. Воно якось тоді болта витягує. Тут ручками махаєш, а там болт так витягується і його заклепує. От і друга гайка там. Я просто кайфую. Отак от воно його зжало, прижало. І тепер маємо глухарь. Глухарь М6. Там, де те рифлення було, воно зробилось гармошкою. Отак гайка там і приклепалася. Процес пішов, потрошку заварюю. Вставив лист, щоб не спалити сидіння. Там он вставив. Піджимаю і приварюю. Це більш-менш симпатично. Более-менее. О, 196. Це вже можна хоч щось приварити. Підтер зашлаковану фарбу. Так, красотіща. Тут ось трохи злізло. Нічого, підфарбуємо. Зараз треба якось туди долізти. Це треба перевертати сидіння, щоб отам приварити. І вставляти якусь железяку, щоб не спалити кожушок. Всередині приварилося ото так. Я собою недоволен. Ну іначе не добратися. І ще якось треба сюди приварити. Ну тут так, щоб цей кожушок не спалити. Це з обратної сторони, на всякий случай. Кожушок підняв, на проволочках відкрутив, вставив пластинку і отак обварив. Та для укріплення хай буде. Все, кіна не буде. Электричество кончилось. Почистив оці сварочні шви, які були такі стрьомні, ржаві. З помощью болгарки і щотки намазав перетворювачем іржі. Можна буде його хоча б кісточкою підкрасити. Вже буде набагато краще. Підмазав кісточкою ці рожки. Це мазнув, отам не забув. Ну, тут з цієї сторони не долазив, вже ж ладно. Поза тим кожушком там фіг долізеш. А тут на самому видному місці он потьок потік. Я вже не став його трогати. Може, лишнє обтече, та і буде нормально. Ну так от завжди. На самому видному місці должна бути якась лажа. Ну, що зробиш? Так і живемо. Краска підсохла. Ну, я ожидав, що буде гірше. Хай буде. Я ж таки не ржаве.
Тут теж так нормально. Можна тепер на проволочки. Ай, аж як буває. На проволочки тепер притягувати цей кожушок. Проволочки позагинав, позатягував. Та нормально, в принципі. Тепер, щоб зовсім було гарно. А тут би заштопати його треба ниткою. Хоча б як-небудь, щоб воно кучки держалось. А потім вирізати отвір в обшивці. Тут, де гайка закльопка стоїть. Зашив рукопашну голкою оцей ось шовчик. Хай, може, не дуже красиво. Ну, пойдет. Лучше, чим було. Лучше, чим коли оце воно тут було отжмакано і железяка сюди заходила. Во. Пойдет. А я ще і крестиком можу, і на машинки, як в тому мультику. А це вже друга сторона. Так от получилось. Тут воно чогось отак трошки топорщиться, ну то не страшно. Так, нормально, пойдет. Тепер можна це діло вимити, розгладити. І отут проколоти отвір під болтик. На цій стороні та сама історія, тільки тут акуратніше вийшло. Ось закльопка прощупується, ось вона. Пройдусь трохи щоткою, пилюку повибиваю отсюда. Особливо багато її отут, де й спинкою воно соєдиняється. Протру кожзам тряпочкою вологою. І можна буде попробувати поставити сідюшечку на машину. Також ці от салазочки треба тоненьким-тоненьким слоєм графітки змазати. Все ж таки воно буде лучше там скользити. Хоча, в принципі, це сидіння, я не знаю, як його проектували, але коли ти прикручуєш на жорстко спинку, там до перегородки і на жорстко отут, то воно вже практично не двигається вперед-назад. Тобто це, по суті, не має сенсу великого. Тепер по поводу цих салазок. Тут треба обов'язково вичистити пилюку, яка тут могла за время ремонту назбиратись. Хоча, видно, я вже колись її чистив, цю пилюку. Бо вже нічого такого туди не випадає. Хіба трохи зовсім. Видути його так акуратненько. Трохи є. Трохи пилі є. Подивимося, як це сидіння підійде по рельсам. Ой-ой-ой. Може ж тут все. Геометрія мінялась. Так, зараз окажеться, що ручка не туди дивиться. Або то мішає. Справді мішає. А. Справді мішає. Що ж робить? Заднім включимо. Так от воно все. Впритик, но не зовсім впритик. Ой, ой, ой.
Що тут? Попав чи не попав? Так хто знає. Наче попав. Та ти що? Да. Коврик треба буде приклеїти якось по-другому, якось інтересніше. Ну так, в принципі, стає. Не факт, що воно на своєму місці. То все трепетирується. Тут ще нужно буде ремні монтувати. Так. Я ожидав, що буде хуже. А так ще й неплохо. Да, цей коврик треба буде якось зсередини підклеїти. Я спробував на скотч підклеїти, але тут дурость. То не годиться. Ай-яй-яй. Так, ця штука піднімається вверх і воно їде куди треба. Защолкується. Попробую, мабуть, поставити спинку, хоча вона мені мішатиме сюди катушечку ставити. Ну, ми, якщо що, її двинемо та прикрутимо. Через що я кажу, що спочатку треба машину повністю зібрати, а потім уже красити окончательно. Прийшлося рихтувати оце вухо, бо воно було загнуте. Я якось нічого не замічав, бо тут носок був надітий, тряпка була, щоб не збивати. І в итоге прийшлося рихтувати молотком і наковальнею. Краска пообсипалась, ну будемо видувати ту всю мусорку. Спинку наживив, ну це понятно, що воно ще не на своєму місці. Ось навіть слід був, як воно стояло. Вирішив глянути в каталозі чи в каталозі, як зроблено це полуторне переднє сидіння. Ну, в принципі, все понятно. Правда, тут отвора не намалювали. І ніяких гайок тут немає. А далі, якщо ми відкриємо наступну сторінку, 127. Ось спинка. Це ж то закльопка, звичайна. Тобто, виходить, що тут должна бути шайба, і воно должно було приклепуватися навіки разом. Чудеса. Ще чудеса ось отут. Через що там такий отвір великий, овальний. Должна бути якась втулка грибок, а з тієї сторони такий болт чи то пальчик з проточкою. Так що не все так просто. Якщо вірити каталогові, то отут по заводу закльопка должна бути. Не така закльопка гайка, як я поставив, а не розборне соєдинення. А отут тут должно вообще бути що-то диво дивне, якісь шайби, якісь болти ступенчаті. Ну, може бути, удасться вияснити, або ви напишіть в коментарях, яке ж воно насправді має бути. Хоча, в принципі, і так воно ходитиме, нікуди воно не дінеться. По висоті вони різні. Це похоже на те, що воно заводське, те явно не заводське, воно вище. Ну, я вам должен сказати, що це я його ще опустив, воно вище стояло. А воно дуже удобне. І сидиш високо, все видно.
Все добре на ньому катати. На цьому все. І так розтягнулась хронометраж серії вже 20 минут. В наступній серії будемо бавитися із ременями безпеки. Там оказалося більше нюансів, чим я предполагав. Опять розгадування ребусів і всяке в такому же дусі. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі. З повагою, дядя Коля, Суб 2101.